Ну що, ось наш томат Сімон. Ми зараз Одеська область, Біляївський район. Ось наші поля з нашим томатом Сімон. І от подивіться, друзі, що ми маємо. Ось яке навантаження томата. Ви собі представляєте, що тут відбувається. Ось дивіться. Дивіться. Дивіться, як він накидав. Тут навіть не можна підняти. Ось дивіться. Зараз я дивлюсь. Розгрібу трошки це все. Ви подивіться, що твориться. Ось це все томат Сімон. Як ми бачимо, накидало його. А дивіться, який він шикарний томат. Ось. Ось дивіться, який здоровий, гарний томат. Прилавок кладеш і маєш вещь. Ось ще, бачите? А це помідори. Ідеальний. Він не пустий всередині, він суперовий, смачний томат. Сімон від Іннова Сідс.